першого липня міський голова Коростеня Володимир Москаленко зустрівся із начальником Сватівської міської військової адміністрації Луганської області Олександром Міткевичем та директором комунального підприємства «Сватове благоустрій» В'ячеславом Гарьковенком. Метою зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю. За словами Олександра Міткевича, Сватівська громада Луганської області знаходиться під окупацією від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. До окупації на території громади проживало близько двадцяти семи тисяч людей. З початком повномасштабного вторгнення багато людей проживає за кордоном. Півтори тисячі людей або шістсот п'ятдесят сімей залишились на підконтрольній Україні території. Ними і опікується Сватівська міська військова адміністрація на чолі з Олександром Міткевичем. Їх координаційний центр або офіс розташований в Броварах на Київщині. Одним із напрямів роботи Сватівської міської військової адміністрації сьогодні є питання відшукування приміщень, які можна використовувати під тимчасове житло для людей, що виїжджають з тимчасово окупованих територій. Сьогодні ми звернулись до всіх обласних військових адміністрацій, до місцевих органів влади. З деякими вже є напрацювання, зазначив Олександр Міткевич, спілкуючись із міським головою Коростеня.
Шукаємо житло для В П О з Луганської області. Яке саме житло? Але якщо брати луганчан, то вони вже, знаєте, як два роки вже десь осіли, акумулювалися, вже до якогось міста привикли, діти ходять у школу, то, можливо, як би, <clears throat> тут ми сьогодні розмовляли, що це більш таке вже, знаєте, як житло, щоб і була якась робота, щоб і людина ж, ну, було чим їй зайнятися, бо і виплат немає, і, ну, все ж одно комунальну, комунальні послуги треба платити. Якщо роботи немає, то, можливо, пенсіонерів можна там заселити. То ми зараз от, ну, розшукуємо громади, в яких є житло. Ну, на сьогодні ще, ну, якщо там можливість є, ну, якісь там продукти харчування чи, можливо, там гігієнічні засоби. Можливо, ви нас з фондами з якимось познайомите, ми почнемо співпрацювати.
Питання житла одне з найгостріших. Крім того, сьогодні внутрішньо переміщені особи зі Сватівської громади, які мешкають на підконтрольній Україні території, потребують допомоги продуктовими та гігієнічними наборами, ліками тощо. У майбутньому Сватівська громада після деокупації буде потребувати бригад комунальників, які зможуть надати міста-партнери. Тож розглядаються всі можливі варіанти співпраці. От і першого липня був підписаний меморандум між Коростенською міською територіальною громадою та Сватівською міською військовою адміністрацією. Слід відмітити, що Коростенська громада за останній час підписала низку меморандумів про співпрацю із різними громадами, що розташовані на сході України. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко наголошує, наша громада готова до співпраці та допомоги.
Сватовська громада, вона окупована, і центри зараз ті, хто управляє цим процесом, знаходиться в Броварах.
Київської області. Ну і вони налажують таку контактну роботу на предмет допомоги тим людям, які переселилися на територію України. Тому ми з ними якби підписали меморандум, це такі наміри, що ми будемо робити, як будемо робити. Зрозуміло, що їх в першу чергу цікавить житло. Житло воно і нам треба, і нам такого нема, що ми могли побудувати, їм передати, нас таких можливостей фінансових нема. Але є недобудови, є будови, які не використовуються, які можна провести ремонт і зробити там або малосімейки, або просто там квартири, така можливість є. А в зв'язку з тим, що їм більше допомоги йде від донорів європейських і закордонних всіх, то ми можемо свої зусилля об'єднати, їм передати, і допомогти побудувати, і їх переселити відповідно. Зрозуміло, що їм треба допомога такого гуманітарного плану. Мається на увазі продукти харчування, які може бути там і одяг, і все. Те, чим ми займалися завжди, і у нас оця організація «Добротвор» переселенців, і нова зараз громадська організація, хто займається ними, тобто воно перекликається, а ми на рівні оцих саме громад і людей, хто займається, ми знайдемо порозуміння. Вони хочуть з нами дружити, ми не відказуємося, ми за те, щоб допомагати, і ми будемо допомагати, будемо ділитися те, що ми можемо, виходячи з наших можливостей.
Найближчим часом представники Сватівської громади Луганської області відвідують Коростень знову, аби більш детально обговорити кроки співпраці.